Гарного дня.
Навзаєм.
Гарного дня.
До вечора.
До вечора.
Але, мамо, а хто це зробив?
Пускайся, Лія. Це ти для Лії робиш? Дякую. Обіймашка? Гарного дня. Давай. Оп. Нарешті, всім добрий ранок. У нас вівторок.
Вівторок, другий день.
Повноцінний другий день. Повноцінний робочий учбовий день. Всі вже роз'їхались. Ми останні виходимо, нам на 9:00. Добре. Так. Ну, по-перше, Лію запросила на день народження її подружка Теа, <clears throat> з якою поки що не склалось на вихідних пограти разом. Але на день народження ще невідомо коли. Лія мені не віддала запрошення. Я її попросила не загубити. По-друге, пів школи кудись їдуть. 4 автобуси величезних стоять. Ну, я придивилась, начебто на рік старші діти кудись. А може, ті, що на рік і на 2 роки, бо якось дуже багато дітей. Подивилась, начебто з Ліїного класу немає. Завжди такий переляк трохи, що ми десь щось прогавили, щось десь не зрозуміли, кудись щось не здали гроші, кудись ми не їдемо. Ой, раніше нас по кілька разів <laughs> додатково повідомляли, щоб ми раптом щось не зрозуміли. Зараз такого вже немає. І в мене 4 хвилини до роботи. Їду на ту нашу сусідню з мерією вуличку вузеньку на 3 години до місьє в 4-поверховий будинок. До специфічного місьє, так його буду називати. <laughs> Принаймні поки що. Ой, побажайте мені успіхів.
Намалювали додаткові позначки, раніше їх тут не було. Я тут проїжджаю, хоча рух автомобілів мені назустріч тут зазвичай. Тож я начебто як порушувала правила, але тепер зрозуміло, що велосипедистам можна. Так, я в бюро, треба платіжну відомість свою забрати. Зарплатну, а не платіжну. Так, взяла знову талончика, які можна обміняти 36 євро продукти. В нето взяти можна буде. Це приємність така. Раз на місяць небагато, але все одно бонус. Так, для місью, в якого я сьогодні 3 години прибрала, було відкриттям, що я кермую автівкою. Бо я постійно до нього приїжджаю велосипедом, мені так зручніше. Насправді, тому що немає, по-перше, де припаркуватись там в центрі, на сусідніх вуличках завжди зайнято або що.
Ну і Лію відвести, якраз по часу встигаю. Менше з тим. Так, відпрацювала і ладно. Пригостив він мене конфітюром, але враховуючи, що він постійно дуже багато скаржиться на людей, які його оточують, які вони всі погані і невдячні. Я подумала, що я то не відмовляюсь від подарунків. Причому цей конфітюр не він зробив, а йому його подарували, його ami, un ami, une amie. Якби un ami, значить, чоловічої статі, а une – це якась жінка-подруга пригостила його, а він не їсть конфітюр. Йому не подобається, тож він віддав, не те, що подарував, віддав. І не те, що пригостив. Так, чисто. Так, що така історія. І тепер у мене є ще додаткові дві баночки варення, це добре. І 3 години відпрацьованого часу. Щодо зарплатної відомості, мені ж треба кожного місяця відправляти фотокопію в центр зайнятості. Я все ще там стою на обліку. Мені нарахованих півроку, ще 6 місяців виплат по безробіттю в мене заморожені. І коли у мене ось закінчиться черговий контракт, я зможу піти претендувати на ці піврічні виплати. Ну, можливо, ще щось перерахують. От зараз я вже 7-8, 8 місяць працюю, тож, можливо, теж будуть якісь нарахування. Ну, це таке. Просто для того, щоб все це зберігалося, всі ці виплати, треба щомісяця підтверджувати, через додаток підтверджувати, що я хочу продовжувати з ними співпрацю. Так. І в мене зараз не так багато часу, тому що взагалі 2 години перерви, вже трохи менше, година 45 до наступного місця. Але мені їхати за продуктами ще, тож таке годинка, в мене годинка на перерву. На поїсти і відпочити. Так, їду за продуктами. Так, насправді їду на роботу, але до того моменту зараз ось витрачу 20 хвилин, сподіваюся, на те, щоб заїхати в Рестодекюр. Так, забрала продукти. Сьогодні трохи більше, ну, виноград навіть і фруктів, овочів дали трохи більше, ніж зазвичай. Тож круто. Це в холодильничок. Боже.
Хоп, готово. Мені просто дуже потрібно вчасно приїхати, бажано хоча б на 5 хвилин раніше зараз до моїх постійних бенефіціарів, ті, що на кемпері їздять відпочивати, щоб піти раніше, щоб встигнути до 4-ї бути біля школи. Ось така в мене <laughs> квест. У мене, як завжди, все. Не просто так, тож я підлаштовуюся, але зараз я встигаю. Все вдалося. Завдяки волонтерам, які добре мене знають, радо мене вітають. Минулого тижня одна з них знову зі мною розмовляла, каже: ой, не пам'ятаю про що, ну ви працюєте, ну, щось про роботу. Кажу, я постійно працюю, працюю, працюю. Не пам'ятаю, чи я щось відвідую, чи я кудись там долучаюсь. Я сказала, що часу обмаль працюю. Що вона сказала? Досить працювати, треба йти, ну, там, на виплати треба, на шомаж йти. І вони з колегою такі трохи, ну, підсміються, бо там же ж навколо люди саме, які живуть так на такі виплати, не працюють. От реально там не працюючи збираються. Ну, так посміялися і каже, ні-ні-ні, я жартую, я жартую, молодець. Якось вона так сказала, великої моральної сили, якщо буквально перекласти, як вона сказала. Тож, хвалять мене, нахвалюють. Ну, радіють насправді. Я колись вже розповідала, що коли ми отримували продукти, а потім перестали, бо доходи наші з двох, ну, тому що ми вдвох тут працювати почали ось так. Не почали, а <laughs> продовжили. Ну, в будь-якому разі, для них це було досягненням, для нас було досягненням, і вони вітали, от коли ми з ними прощалися, що все вже якби ми на їх послуги не претендуємо. Для них це було як визначення нашого успіху, що ми йдемо далі, що встали на свої ноги. Ну, взагалі вони, звичайно, такі щиросердні, нікого вони там не засуджують, і тих постійних своїх бенефіціарів, клієнтів цієї структури, вони до всіх ставляться з розумінням, і жодного разу я не бачила в них ні натяку, ні півнатяка, що вони з кимось би спостерігала б картину, як вони з кимось або зверхньо, або якось засуджуючи. А там контингент, щоб ви розуміли, ну, люди різні приходять, ті, що в тому числі там і з залежностями, і, ну, такі Не всі, але є там люди, які ось соціальне дно їх називають, опинились на соціальному дні. Але до них ставляться однаково з повагою, як і до всіх інших. Ну, так ось відгукуються, розпитують, які потреби, чим допомогти. І так щораз. І ці люди роками ходять, але до них щораз, щотижня ставляться з терпінням і з розумінням. Це ось дорогого варто. Ну, і робиш просто висновки, які це люди. І вони ж волонтери. Вони в цій організації, в Restos du Cœur, люди працюють на волонтерських засадах, роками теж працюють. От обов'язково у вівторок в них такий день служіння. Круто. Ось, тож мене <laughs> теж вони нахвалюють. Працюю, не здаюсь, працюю. Не йду на шомаж, на виплати. Bonjour! Ça va? Так, я закінчила. Їду за Лією. Цікаво, брат знову все ще займає одну спальню. Той, що минулого тижня в них з'явився. І сьогодні місьє сказав, що брат живе в Сенегалі. Ну, француз він. 100-відсотковий такий, скажімо, традиційно. Традиційного етнічного походження француз, але живе в Сенегалі. Сенегал – це теж колишня колонія Франції. Тут, до речі, багато теж іммігрантів темношкірих, які саме з Сенегалу. Ось одна з моїх бенефіціарок, Марі, була заміжня за сенегальцем і знає трохи мову сенегальську. Як я про це дізналась, якось теж в її комплексі живе одна жінка, і вона проходила, розмовляла по телефону, і ось в Марі питають, що це, ну, на якій мові вона розмовляє, якою мовою. Вона каже, це сенегальська. Ось така історія. Так що цікаво, як його туди занесло. І живе він там, схоже, що давно. Приїхав у відпустку і не бачились вони 2 чи 3 роки. Тобто рідко приїжджає, а живе там давненько. Ось така історія. Взагалі у Франції зберігаються ще колонії, які є частиною Франції офіційно, і це острівні, ну, <laughs> не держави острівні, але це як регіони Франції вважаються. Саме, до речі, цими островами площа Франції разом з цими островами більша, ніж Україна. Так, якщо не рахувати острови, які належать Франції, то Україна буде найбільшою країною в Європі за територією. А ще дуже цікаво, коли прогноз погоди показують по телебаченню, ну, в будинках я бачу, як люди дивляться просто канали там новинні, новинарні, ну, або ранкові якісь там шоу, і погоду показують, і окрім основних таких регіонів материкових, обов'язково погоду на островах. Це цікаво, <laughs> тому що вона, звичайно, екваторіальні, різні острови мають свій клімат, свою погоду цікаву. Особливо, коли тут холодно, десь на півночі Франції мороз, а там завжди 30-35 градусів тепла. І ще коли показують новини, то можуть показувати якісь новини. Наприклад, ось в вересні почалася школа, і показують сюжет, як в регіоні острівному це відбувається. Цікаво. Де ти пальчика порізала? Розкажеш? Ні? Це секрет. Папером чи канцтоварами?
Я просто, ну, я баба спорта, воно.
А, на спорті.
Я
Ігри. Там було щось гостреньке.
ні. Просто треба було на чотири лапка була, ну, я впала на чотири.
Чотири лапки і порізалась. Мені тебе дуже шкода.
Ну, краще завтра я не піду, тому що, ну, я пишу разом з цією
Ну, в школу, ну, будеш, скажеш вчительці, що тобі погано писати. Але в школу треба йти. Завтра короткий день. Всього на кілька годин. Так, ми з Лією в Алді. Так, дещо знайшла, але подивіться, скільки креветок за класною ціною. Правда, завтрашня дата стоїть. Знижка 30%, 5,40 це кілограм креветок. Але я не братиму. Я минулого тижня брала. Занадто багато креветок. Що лі?
Там не було написано.
Ну, розберемося зараз. Що ти там обрала? Пішли далі. Щось у нас якось сьогодні цілий день мало бажаючих паркуватися біля будинку. Що це сталося? Роз'їхались всі, чи що? Ох, так, на роботу, на роботу, на роботу. Два візити, як завжди.
Bonsoir. Так, їду. Почала працювати я в цьому будинку, відсканувала своїм телефоном бадж і побачила, що є нотатки. Нотатки стосуються мадам, до якої я зараз їду. Написано: не забувайте зачиняти двері ввечері. А ще більше ранку стосується, що мадам не хоче вставати з ліжка. Будь ласка, допомагайте їй вставати, одягатись. Не дискутуйте, допомагайте. Так, прикол в тому, що я зачиняю завжди. І з'явився цей допис саме після вчора, тобто сьогодні. А вчора я зачинила, тож цікаво, чому така нотатка з'явилася. Не дуже цікаво. Так, я сьогодні заїхала розвертатись взагалі по-модному на територію ресторанного комплексу. Зазвичай я там ближче розвертаюсь, майже в дворі у людей, але зараз там автівка стоїть, було незручно. О, і тепер я згадала, що обіцяла підійти до цієї таблички. О, добре, спробую завтра не забути. Нагадайте мені в коментарях, щоб я це не забула зробити. Мені ж самій цікаво, що це за архітектурний об'єкт історичний. Ну, коли я до мадам зайшла, я, правда, на 5 хвилин раніше приїхала, і там була її дочка, яка живе по сусідству, в сусідньому будинку. Я потім так подумала, що вона, мабуть, не встигла піти. Завжди, коли, ну, майже завжди, коли приходиш, видно, що хтось приходив, там, ну, вона мою роботу зараз всю виконала, там все поприбирала, якісь смітнички почистила, все там, посуд поскладала в посудомийку, все те, що я зазвичай роблю. Ну, мені залишилось там, допралась пралка, то я розвісила, хоча б щось зробила, окрім, звичайно, сервірування вечері. Ось то, ну, таке. Навіть вечеря вся була приготовлена, вона мені навіть сказала, ось це, ось це. Ну, я приблизно це б і запропонувала мадам. Так що нічого складного. Ну, от і мадам, ну, вона і при мені відмовляється вставати з ліжка, каже, що їй погано, вона не може встати. Тож, написано тепер, дочка її просить, щоб Робили, допомагали робити мадам зусилля. Ну, взагалі, надзвичайно здає сильно в ментальному сенсі. Все, а я переключаюсь вже, перемикаюсь, бо їду додому, до сім'ї, вечеря. І буквально вже майже 8, тож о 9 треба вже в ліжечко. Принаймні почати вкладатися. Там буде видно. Українці заїжджали. Вам не видно в такому освітленні, але ось холодильник внизу стоїть порожній. В домовленому місці забрали продукти. Поки нас тут дорослих вдома не було. Друзі, таким вийшов влог за вівторок. Дякую вам за те, що переглянули його, за те, що додивились до кінця, взагалі за вашу увагу і за зворотній зв'язок. Дуже важливо для мене його теж бачити, чути, читати. Тож розраховую на ваші коментарі і, можливо, запитання, які теж дають мені поживу для розмірковувань, і часто ці розмірковування вголос відбуваються, як ви це можете спостерігати у відео. Тож співпрацюємо далі. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. Не втрачаємо надію, бо все обов'язково буде добре. Віримо в це. Гарного, спокійного дня і часу доби. Побачимось в наступних відео. Бувайте!